Привіт всім неймовірним творчим людям! Давайте сьогодні разом намалюємо цей пейзаж у Procreate. А поки підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та поїхали! І одразу заливаємо фон блакитним кольором. Беремо Monoline Brush, білий колір, додаємо ще один шар і малюємо хмарку. Це буде перша хмара, і тільки її ми і будемо малювати. Все інше ми будемо копіювати. Заливаємо і робимо три копії. Раз, два, три. І тепер розміщуємо ці копії на аркуші. Порядок можна обирати будь-який. Можемо зменшувати розмір і їх місце розташування. Тепер додаємо ще один шар і малюємо гору. Заливаємо. Додаємо ще один шар, вмикаємо Clipping Mask, беремо білий колір і малюємо сніг. Заливаємо. Під цим шаром додаємо ще один шар, беремо трошки світли, світліший колір за основний і малюємо такий от сніг на тіньовій стороні гори. Тепер додаємо ще один шар, беремо такий блакитно-зелений колір і додаємо такий цікавий ефект. Блокуємо альфа-канал і теж робимо е, сторону, яка буде знаходитися на сонці. Підправляємо, що нам не подобається. Тепер додаємо ще один шар, беремо зелененький колір і малюємо холм, заливаємо. Додаємо ще один шар, беремо ем, ось такий трошки темніший колір і знову робимо такий схил. Ще один шар. Беремо світліший е, зелений колір, заливаємо і беремо блакитний, малюємо озеро. Заливаємо. Додаємо ще один шар, беремо оцей зелений колір і малюємо тут ще схил. Це ще не все. Тут трошки піднімаємо наверх і додаємо ще один шар. Беремо зелений колір і малюємо ще один схил, який буде знаходитись попереду.
Тепер починаємо додавати деталей. Деталей буде дуже мало, бо це такий мультяшний пейзаж. Робимо тінь на задньому схилі і малюємо кущики. Один і другий. Заливаємо раз, заливаємо два. І малюємо тіні на цих кущиках. І тепер малюємо тінь на другому схилі. Беремо більш темний зелений колір, заливаємо. Тут трошки подовжую. Додаю ще один шар, беру знову темно-зелений колір і малюю ще кущики. Ще один шар, Clipping Mask, і більш темним кольором малюю тінь. Все те саме робимо з другим схилом. І заливаємо. Ще один шар, беремо цей темно-зелений колір і малюємо ще кущики. Кущики, як ви бачите, малюємо е, таким самим чином, як і хмари. Заливаємо і заливаємо, прибираємо все зайве. І ще один кущик. Додаю ще один шар, вмикаю Clipping Mask і роблю тінь. Тепер беремо цей зелений колір і тут малюємо тінь на цьому схилі, яка буде йти прямо біля води. Розмір пензля можна збільшити. Тепер переходимо до озера. Додаємо ще один шар, вмикаємо Clipping Mask, беремо більш темний такий блакитний колір, робимо тінь і білим е- кольором додаємо такий ефект, наче це річка, яка дуже стрімко так тече. Тепер переходимо до е, вже четвертого схилу. Знову беремо більш темно-зелений колір. Додаємо ще один шар, беремо е, такий ще темніший зелений колір і малюємо ялинку.
Я спеціально обрала м, такий варіант, щоб малювати цю ялину несиметричною. Мені дуже подобається. А як вам? Пишіть у коментарях. Беремо більш темно-зелений колір, найтемніший, що у нас є, і робимо тінь на ялинці. Тепер об'єднуємо ці два шари, копіюємо і вставляємо другу ялинку. Робимо ще один кущик. Додаємо ще один шар, вмикаємо Clipping Mask, беремо більш темний зелений колір і робимо тінь на кущику. Після цього додаємо ще один шар, вмикаємо Clipping Mask і малюємо кущик ще один. Додаємо ще один шар. Тут я бачу, що я обрала не той колір для кущика, але нічого страшного, все виправляємо. І знову робимо тінь. Робимо тінь і на схилі. І тінь робимо від ялинок і кущика того. Тепер додаю ще один шар і малюємо е, доріжку. Заливаємо і починаємо потроху виправляти. Я знаю, що ці стежки дуже важко малювати, і хочу сказати, що я вчилася їх малювати дуже довго, бо у мене просто не вистачає терпіння, якщо чесно. Тому що постійно треба щось виправляти, додавати, і постійно кажеться, що воно все таке криве. Але нічого, все приходить з досвідом. А ми вже малюємо ем, травичку. Колір беремо той самий, яким ми малювали, і тінь.